У Іри є для вас новина. У нас є для вас подарунок для всіх наших глядачів, тому я передаю тобі слово. Кажи.
Так, я запрошую, мої любі, я розробила неймовірно крутячий курс саме по емоціям, бо я їх обожнюю. Немає жодних клієнтів, де б ми не проходили емоції, але разом з тим я розумію, що, як я вже і сказала, емоції, вони мають проживатися, да, валідизуватися, ставати, давайте, часткою моєї такої здорової особистості саме в контакті. І іноді контакту лише з терапевтом замало. Чим більше того контакту, якщо він ще буде і безпечний, і такий, знаєте, контрольований, я б сказала, в гарному сенсі, це буде набагато ефективніше. Тож я розробила терапевтичний курс такий, це буде група, яку я буду вести саме по почуттях, вона буде називатися «Шляхом своїх почуттів», де ми будемо досліджувати оцю індивідуальність і унікальність кожної, валідизувати, давати цей безпечний простір для того, щоб кожна могла зцілюватися, да, добирати ті недостаючі частки, які, на жаль, десь були втрачені, розкривати себе взагалі, можливо, в тих проявах, яких і не були до цього відомі, щоб можна було відчути, доторкнутися, знаєте, на новому рівні з всіма своїми почуттями. Абсолютно впевнена, знаю, що цей курс буде не просто трансформаційний, а поділить життя на до і після. Тому я щиро запрошую, це буде дві групи, вечірня буде в будні дні та вихідного дня, скоріш за все, ранішня ми разом або денна, зараз разом согласуємо час. Я запрошую вас, повірте, воно того буде вартувати. І нашим глядачам з Наталочкою я буду дарувати скидку, тому якщо зацікавлені, пишіть нам на каву з психологом, це буде наш пароль. Промокод. Моя доня каже: мама, наш пароль, наш пароль. <laughs> І будемо в контакті, займайте своє місце, бо група невелика і вона закрита, в неї ніхто не буде додаватися. Тому займайте своє місце і рада розпочинати осінь, да, з такої класної новини, з такої глибинної трансформації.
Це класна новина, і я неймовірно радію за кожного, хто потрапить в твою групу, бо це просто, ну це мрія, знаєш, це мрія потрапити в таке ком'юніті, в таку групу, да, де дійсно ви будете розбирати ці всі емоції, всі ці стани на, як ти кажеш, на молекули, тому дуже радію. Друзі, не втрачайте цієї можливості, пишіть Ірі в особисті, хто знає тільки мене, можете мені написати, я перенаправлю без проблем. І запам'ятовуйте наш промокод, по цьому промокоду Ірина вам зробить хорошу знижечку. Це така, знаєте, ми вирішили дати тільки вам таку можливість. Тому дякуємо тобі, Іра, за твоє таке добре серце, що ти даєш, ну, таку можливість.